Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Віктор Глеба, експерт у галузі містобудування, дійсний член Української академії архітектури. Вітання, пане Вікторе.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Вікторе, з вами хочемо поговорити про те, що не так із природно-заповідним фондом в Україні, і, зокрема, якщо говорити про столицю, адже знаємо, що різні міські ради, зокрема і Київська міська рада, дуже часто приймають і свої рішення щодо створення тих чи інших природньо-заповідних фондів, там, чи заказників, чи якихось заповідних урочищ, але виявляється, що це все фікція. Чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, що тут не так і щось можна змінити в цьому плані?
Дивіться, друзі, з заповідниками все добре, коли вони є. Існуючий заповідник – це коли винесені межі, є охоронюваний статус, договори, адміністрування, положення підписане і так далі. Чому я написав сьогодні свій скандальний пост, і багато хто його прочитав уже. Я говорю про те, що громадська організація «Ренесанс», яку я представляю як керівник, намагалась оформити документи на гідрологічний заказник озера Тельбін в місті Києві. Нам не дали цього зробити. Я зацікавився, чому громадські організації одні не дають щось зробити, а інші громадські організації дають зелену вулицю. З'ясувалось багато цікавих речей в Києві, в столиці, зокрема, як один благодійний фонд оформлює практично всі документи на об'єкти і території ПЗФ, Природозаповідний фонд. Три літери ПЗФ. Але проблема набагато ширша, ніж якісь там домовленості між депутатами і активістами. Проблема в тому, що навіть коли міська рада оголошує заповідник або об'єкт заповідання, то далі треба пройти по закону три етапи, завершити процедуру. Треба винести межі, їх спочатку треба оформити, оскільки виходить так, що навіть водоохоронні природозахисні смуги озер не охороняються, не винесені в натуру, немає паспортизації водних об'єктів. На прикладі Багринової гори в місті Києві я показав, як під час оформлення ПЗФ депутати, я вибачаюсь, викинули за межі території природозаповідного фонду озера струмка Лукрець, власне, з болотними угіддями, які вони охороняли. Тобто йде маніпуляція, підлог документів, завідомо введення в оману. Наприклад, по Троєщинським лукам в місті Києві озеро Верхнє Вигурівське, там збудовано автобазу на березі, 15 метрів від урізу води, 15, водоохоронна зона 50.
Багато прикладів можу привести по столиці і по іншим територіям, але не зрозумійте, що я критикую оформлення або створення ПЗФів. Навпаки. Навпаки, я за те, щоб ми дотримались букви закону. А то виходить, що депутати щось оголосили, як було по Троєщинським лукам, з однією площею, потім сіли, зібрались, порізали на шматки і іншу площадь виділили під заповідник. А зараз на сьогодні заповідника в державному земельному кадастрі немає. Розумієте, відкриваєш публічну карту, там землі сільськогосподарського призначення, причому не в тих межах і не в тих категоріях обмеження використання, як це написано в рішенні Київради по створенню заповідника. Урочище Церковщина. Там написано, предметом охорони є трави, лугові, степові трави. Трави, квітки, ромашки якісь. Да? А УДО червонокнижне не було занесено в перелік охоронюваних предметів. І зараз там мотокрос, раллі, баги давить цих червонокнижних удодів прямо на трасі в межах заповідника. То я запитую, а для чого тоді створювати заповідники, якщо душити під колесами червонокнижних удодів? Далі, там скотомогильник зробили на Церковщині, розплідник собак, мотокрос. І все це в межах природозаповідного фонду. То кого ми дуримо? Ну, я вже не кажу там, що в межі включили частину військового об'єкту секретно. Ну, то вже окрема історія. Питання в тому, чому не дооформлюється, не дороблюється документація природозаповідного фонду. Ось проблему, яку я підняв в своїх публікаціях. Дякую.
Пане Вікторе,
Пане Вікторе, то в чому ця проблема полягає? Хто не дороблює ці документи? Це безпосередньо депутати міських рад, чи це, можливо, якраз чиновники міських рад, які мали би займатися, земельний відділ, та хто повинен за це відповідати, яким чином?
і до кого питання треба ставити?
Друзі, для цього треба відкрити закон про природозаповідний фонд, там все чітко прописано, депутати оголошують за поданням. І ось подання може робити орган охорони довкілля. Наприклад, в Києві це департамент новостворений, раніше було управління екології. І є так звана процедура попереднього погодження клопотання. Тобто ми написали клопотання. Я, як кандидат наук з державного управління, написав клопотання, підкріпив його науковими обґрунтуваннями на 16 сторінок, подав. Має бути погодження Департаменту охорони довкілля. Я його не отримав за місяць. Хтось інший, може, отримає. Нам не дали такого погодження. Далі, після попереднього погодження йде процедура обговорення на депутатській комісії, складається проект створення ПЗФ, тому що і суб'єктом ініціювання, суб'єктом голосування, скажімо так, є депутати, чиновники. Громадська організація пише тільки клопотання, а вже від депутатів залежить, чи буде той ПЗФ прийнято, чи ні. Отже, результатом усіх робіт є домовленості між депутатськими комісіями. В місті Києві єдина комісія екологічна приймає рішення, робити заказник чи не робити, урочище, об'єкт ПЗФ. До чого це призводить? До того, що екологічна комісія, де люди там з економічною, юридичною освітою, щось там виголошує, а потім, коли до діла, коли треба межі виносити, то нема куди, нема де, нема кому виносити ці межі. Виявляється, що в рішенні Київради було написано, що благодійний фонд, у якого на рахунку 0 гривень, повинен забезпечити охорону. Я запитую, а чому благодійному фонду доручили, в кого на рахунку 0 гривень? Вони ж і табличку не мають за що створити і прибити на межі цього самого заповідника, щоб люди хоча б побачили, що туди ні ходить, ні їздить на мотоциклі не можна, тому що там є об'єкт охорони. І ось оця проблема законодавчої невизначеності, і при цьому перший заступник міністра, це буде мій наступний допис, але я анонсую, перший заступник міністра Краснолуцький, який займався в ДЗК землею, він відомий землевпорядник. Так от він все зробив для того, щоб не було винесено меж заповіданих територій в натуру. Ну, це його персональні роз'яснення зашкодили винесенню меж в натуру. Краснолуцький написав, що в межах ПЗФ, це він таке роз'яснення дав, цілий перший заступник міністра Міндовкілля. Написав, що в межах природозаповідного фонду можна розміщувати об'єкти, увага, рекреаційної інфраструктури. Ну, прогугліть, що таке рекреаційна інфраструктура. Це ж і готелі, в тому числі, і мотелі, і ресторани, і пансіонати. То який же ж це ПЗФ? Тобто навмисно міністерство, Комітет екологічної Верховної Ради в змові з депутатами місцевими роблять все, щоб був новий вид бізнесу під виглядом оголошення природозаповідних територій влаштовувати дерибан. Більше того, там є землекористувачі на деяких територіях. З них ходять і вимагають хабарі відверто. Не заплатив хабаря, все, тобі блокують господарську діяльність. Це теж один із видів депутатського бізнесу. Тому я за те, якщо ми робимо природозаповідний фонд, ми оголошуємо заказник, наприклад, Церковщина, то, будь ласка, приберіть звідти мотокрос, мотоцикли, собачник, огородіть так, щоб не було скотомогильника. Бо що ж це, що ж ми охороняємо? Трупи тварин ми охороняємо на ПЗФ Церковщині, чи що ми охороняємо? І так далі, і так далі. Я можу десятки прикладів навести.
Там охоронюваний дуб чи там каштан, він уже спиляний давно, але продовжують охоронювати там Київзеленбуд і так далі. В межах України, ну ось у мене яскравий приклад був по Тернополю, коли рекреаційна територія Тернопільщини, центра, серця в місті Тернополі, прямо в лісі, в парковій зоні збудовано житловий комплекс. І збудовано його було через те, що недооформили документи створення саме природозаповідного фонду на території міста. Лісгоспи, подивіться. Так само в Києві усі ліси підпорядковані Житомирському лісгоспу. Це що таке? Де Житомир? Де Київ? Чому Житомирський лісгосп має цим займатися? Тобто багато проблем є пов'язаних з некомпетентністю і завідомо корупційними діями Міндовкілля в особі міністра і його першого заступника. Я намагався через громадську раду Міндовкілля виступити, щось донести проблематику. Там глухо, як в танку, там всі давно домовились між собою. І тому змушений виносити в публічну площину, публікувати на цензорі, у себе на Фейсбуці аналітику, яку я провів по київським ПЗФ.
Пане Вікторе, а от такий розголос у пресі і взагалі на всю державу, це допомагає насправді?
Ну, що зараз допомагає? Зараз ми всі допомагаємо фронту, ми всі намагаємось допомогти державі, ЗСУ виграти війну. Але питання зараз в тому, а коли ми виграємо війну, ми куди повернемось? В руїну, яку прогризли миші внутрішньої корупції. Ми повернемося до себе додому, де немає місця вже дихнуть, тому що все забудовано. Я написав в своєму дописі, що струмок і озера, озеро Лукрець, наприклад, на Багриновій горі не включено в ПЗФ, тому що там Perfect Group і житлоспецексплуатація збирається прямо біля озера збудувати житловий комплекс. Розумієте? І ось куди ми повертаємося? Ну, бійці пішли воювати за озеро, прийшли, а там ЖК стоїть. То питання, вони ж зададуть питання, ви тут в тилу, що ви робили? Да, ми допомагаємо фронту, громадська організація «Ренесанс», я особисто читаємо лекції з військової топографії, ми допомагаємо фронту як можемо, наші БПЛА літають, їх не беруть російські реби. Ми займаємося 20 годин на добу, але трошки часу треба приділити і питанням екології, питанням охорони довкілля. Тому що випалена земля там, де йде фронт, а у нас в Києві теж випалюють землю забудовники, і проти них ми, власне, і боремось.
Пане Вікторе, ну, але і водночас і забудовникам, я так розумію, і нечистоплотним чиновникам, різним хабарникам допомагають псевдоекологи. Чи є якась можливість з ними боротися? Хто вони такі взагалі?
Ну, я так написав псевдоекологи, тому що, наприклад, яскрава особистість, слюсар за освітою Володимир Борейко, він написав багато книг. Його Ющенко нагородив статусом заслуженого природоохоронця, але він не науковець. Він просто пише книги. Так буває. З 90-х років він пише, він з Свердловська сам в Москві публікувався, він активний публіцист. Але він охороняє мурашок, трави, орхідеї, коручку болотяну, лісоболотні угіддя і не бачить, що за охороною оцих ботанічних реліктів стоїть величезна робота, яку вони не зробили. Це винесення меж в натуру, охоронні договори, положення про види використання, обмеження використання території. Це ж технічна робота, її ніхто не робить. Ботанік, який може відрізнити коручку болотяну від орхідеї червонокнижної, ну, честь і хвала. А що робити з межами землевідведення? А що робити з детальними планами території? Тобто я веду до того, що містобудівної складової цих ботанічних, охоронних, екологічних питаннях просто не існує від слова зовсім. Розумієте? А це комплексна проблема. І не можуть її ботаніки вирішити. І не може благодійна організація, в якої 0 гривень на рахунку, охороняти 1400 гектар київських заповідників. Ну просто не може фізично. Я їх ні в чому не звинувачую. Але для чого на них Київрада оформила землю? Можливо, для того, щоб вони нічого не охороняли. Правда?
Пане Вікторе, то у зв'язку з цією ситуацією, чи є якась можливість притягувати до відповідальності, чи якщо дійсно це все не винесено, ці межі не визначені в натурі, то нікого за такі порушення ніхто ніколи не притягне до відповідальності?
Абсолютно. Я ж про це і веду. На березі озера Верхнє Вигурівське розміщено 27 будиночків дерев'яних з мангалами. Після кожних вихідних в тому природозаповідному озері на Троєщині плаває все, що може плавати. І сміття, і бруд, і все інше. Палять багаття, жарять шашлики. Це природоохоронна функція. Краснолуцький, перший заступник міністра, написав в роз'ясненні: так, це природозахисна функція – жарити шашлики. Ну, у нас і готуватись до війни – це жарити шашлики, розумієте? У нас все якось на шашликах пов'язане. Але поряд збудовано автобазу, 12 тисяч квадратних метрів СТО на 20 постів, склад паливо-мастильних матеріалів, все це в 15 метрах від урізу води, озера. У нас ніхто водний кодекс не читав, розумієте? І всі щось охороняють, щось оформляють, щось пишуть, ордени собі вішають.
Наукові праці пишуть про те, як вони охороняють природу. А по факту ж все набагато плачевніше. Гаражі поставили, потім стоянка на 400 автомобілів прямо на території природозаповідного фонду у Троєщинській Луки. Розумієте? І от як? І ніхто з цим не бореться, тому що а хто знає, де ті межі? В ДЗК дивишся, немає меж, взагалі немає такого поняття, як ПЗФ Троєщинські Луки в Державному земельному кадастрі. ПЗФ Церковщина немає в Державному земельному кадастрі. Так само немає Багринової гори і десятків інших ПЗФ тільки в Києві. Чи є вони в інших місцях? Давайте подивимося. Івано-Франківськ, останні експедиції природоохоронців, оголошені заповідники. Далі, хто підписав охоронні зобов'язання, де межі, чому вони не світяться в земельному кадастрі? У нас же цифрова держава, у нас же є констракшн, у нас реформа цифровізації. То чому я не можу подивитись землі території природозаповідного фонду в кадастрі? А тому що їх немає, їх ніхто не оформив. От і вся проблема. Нема землі, нема проблем, тому що немає охоронних договорів, немає положення про види обмеження використання території. Тому роби, що хочеш.
Пане Вікторе, то який вихід є із цієї ситуації?
А поєднати зусилля. Але коли я запропонував київським активістам подивитись на проблему, мене облили лайном, брудом, заплювали, сказали: ей, ти, сволоч, що ти тут лезеш, ми тут героїчно боремося. Я кажу, то ви ж в землі не петраєте нічого, ви ж на карті не можете озеро це показати. Ви його викинули, тому що депутати так сказали. Але ж саме головне боротьба, розумієте, у нас саме головне процес, а не результат. І це не тільки стосується природозаповідного фонду, до речі, і на фронті так само. Про це окремо можна поговорити, про результативність. І ось я запропонував результативність, електронну систему включити і запропонувати електронний винос в натуру. Є така функція. У нас є програма «Укркад» на Ренесансі, яку ми розробили, яка дозволяє прив'язувати межі по GPS-навігаторам з точністю плюс-мінус 14 сантиметрів в натурі. Ви думаєте, це комусь потрібно? Так само це не потрібно, така точність в жбурлянні 9 кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті. Так само нічого не потрібно. Тому є аналогії, які я провожу між тим, що результативність в нашій країні стоїть на останньому місці. Саме головне – процесуальність. Щось робити, кудись бігти, кудись літати, щось оголошувати, виступати, писати щось. А результату нема, нема точності. Немає документів до кінця оформлення. Оце проблема. Я пропоную цю проблему вирішити.
Через об'єднання зусиль, через спільні дії по оформленню. Ну, наприклад, якщо благодійна організація не має на рахунку грошей, вона не може оформити проект землеустрою. Для цього є комунальні підприємства. В Києві 400 комунальних підприємств, які проїдають 50 мільярдів на рік. Щоб ви знали, в Києві із 60 мільярдів бюджету річного 50 проїдають комунальні організації. Жодна з них не створила ніяких меж, жодна з них не охороняє жоден об'єкт природозаповідного фонду в столиці. Київзеленбуд не охороняє нічого. Він просто тримає на балансі території, підмітає їх. Але немає охоронюваного статусу і договору в їхніх зобов'язаннях. І так скрізь, і так по всій країні.
Тож дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що піднімаєте дійсно важливі проблеми, і, зокрема, тих, що стосуються природно-заповідного фонду. Віктор Глеба, експерт у галузі містобудування та дійсний член Української академії архітектури, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Вікторе, тримаємось.